На думку голови Житомирської обласної організації «Свобода» Сидора Кізіна, українцям є чим пишатися, зокрема і класиками літератури світового рівня та фільмами, які слід показувати і популяризувати, особливо у такий складний для країни час.
І, власне, хотілося б трошки, щоб ми переключилися із якогось такого російського мила, знаєте, ті мильні опери, ті телесеріали про бандитів чи про ментів, а ми трошки переключилися на культуру. А Україні є чим пишатися.
І хоча ціна квитка була символічною – десять гривень, проте на демонстрації фільму вдалося зібрати сімсот сімдесят гривень. Подивитись «Тіні забутих предків» прийшли житомиряни, студенти та ті, хто просто хотів передати допомогу пораненому десантнику.
Ну, по-перше, я дуже люблю фільми українських класиків, тим паче такий фільм, як «Тіні забутих предків», це взагалі, ну, дуже такий фільм для українців важливий, принциповий, патріотичний, там грають видатні актори, такі як Іван Миколайчук, то це дійсно культовий для української культури фільм. Ну і, звісно ж, для того, щоб долучитися до благодійності, для того, щоб допомогти військовикам, які отримали поранення внаслідок бойових дій на сході України.
Цього тижня житомирські свободівці провели два заходи по збору коштів військовим. Попереду ще низка подібних заходів та чергова поїздка свободівців в зону АТО, які вестимуть допомогу захисникам України.